Я інженер. В авіації працював.
Вадим з позивним «Аске» – військовослужбовець 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Чоловік добровільно долучився до захисту країни ще в 2014 році. З тих пір до мирного життя не повертався.
Закінчив офіцерські курси свого часу невеликі. І так сталося, що з часом я сюди потрапив у 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон. Це ще перед повномасштабною війною у 21-му році на контракт. Ну, загалом це мій вже третій підрозділ. Другий у Збройних силах, бо до того був Кульчицького в Нацгвардії, там в одному розвідбаті служив, і це вже мій третій підрозділ. Ну, війну я вже застав у складі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону.
Захисник займається обробкою інформації з аеророзвідки, спостережних постів та з перехоплень радіоефіру ворога.
Інформацію, наскільки це можна там достовірно, об'єктивно, для того, щоб вони могли діяти. Перш за все, це попереджуємо переміщення за переміщенням ворога. Це зрозуміло, це, власне, те, що ми навіть і зараз робимо, спостерігаємо, як групи кацапів лазять туди-сюди. Наносимо вогневе ураження наявними засобами, взаємодіємо, наприклад, зі старшими начальниками, які мають там, наприклад, серйозніше озброєння, потужніші калібри, це вже будемо говорити, така вже конвенційна артилерія.
Аске каже, спостерігаючи за діями росіян у його зоні відповідальності, досі дивується.
Мене глобально дивує в їхньому, ну, не знаю, наскільки в них, ну, суспільство тупе, дурне, зазомбоване. Причому це не інтелектуально дурне, тобто в них же є інженери, якісь ті ж професійні військові. Вони бояться, вибачте, піти вломити люлей якійсь кучці там якихось росгвардійців, які, ну, типу, якщо би ти натовп побіг би на них, вони би там, блін, я не знаю, там через це саме бігли би там в Кремль. Але сотнями, десятками, сотнями йдуть просто тупо на убій.
10 років тому український народ показав, що не хоче мати нічого спільного з росіянами. З тих пір триває визвольна боротьба, розповідає військовий.
Проводячи паралелі з якоюсь нашою там новітньою історією, не надто давньою, то, що ми, ну, на Майдані змогли все-таки почати процес уже остаточно, я надіюся, відходу від цього всього от, руського миру, цього всього іже з ним. Ну, бо іначе б ми б зараз де-небудь там в районі, я не знаю, там прикордоння Польщі так само би подихали під ударами там тандерболтів, хаймарсів, за яку-то руську ідею, а вперед хахли, оце ось у себе було би.
Один з найбільших страхів Вадима – бути безпорадним і не мати можливість допомогти побратимам.
Є ще більш такий, ну, страх, не страх, стрес з іншого плану, він більш психологічний. Тобто, вроді би тут комфортні умови, все, але, ну, от боязнь, наприклад, що щось зараз станеться, ми на то можемо впливати, але, ну, ми не зможемо то відвернути. Наприклад, відбити штурм, ще щось таке, ще щось таке, то це, ну, це теж, ну, це великий стрес, будемо говорити.
Повну версію інтерв'ю з військовим легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади дивіться на ютуб-каналі ДніпроTV.